Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій для акумуляторів від компанії NOCO, модель Genius п'ять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині невеличка інструкція у нас є. Дуже цікава, нестандартна упаковка. Невеличкий зарядний пристрій, зате дуже величенька інструкція на різних мовах. Ось так все запаковано. Так, тут у нас знаходяться ось такі компактні невеличкі крокодили для підключення акумуляторної батареї. Також фіксатор є. І саме зарядне, самий зарядний пристрій. Доволі важкий, не дивлячись на свої розміри. Одна кнопка е- управління мається. Даний зарядний пристрій підтримує е- абсолютно всі типи акумуляторів ємністю як шість, так і дванадцять е- вольт. Ємність максимальна до ста двадцяти ампер. Даний зарядний пристрій абсолютно автоматичний. Струм заряду до п'яти ампер видає даний зарядний пристрій. Під'єднується з одної сторони крокодили у нас, з іншої живлення двісті двадцять вольт допомогою стандартної вилки. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: це захист від неправильного підключення, тобто переполюсації, захист від короткого замикання, також захист від перезаряду акумуляторної батареї.